140, да? 140 помідорчики.
110 вкусні.
Ага. 110, 140. Картошка 50.
Вам пакет дать?
85, 50. Черешня така дорога. 255 гривень. Лохина 600 килограмм. Клубничка 180. Персики 250. Нектарин 250, 200, слива 200. Я вчора купила, дякую. Я вчора купила клубнику 170 закупила. Ну, по-перше, вона, звичайно, не такого розміру, як тут, хоч на 10 гривнів дешевше. Тут краще. Але така дубова, я її не їла. Її ножем <laughs> складно було порізати. А по-друге, коли з'їдаєш ягодку, на ньобі таке враження, як наче смальцем хтось намазав. Це чи її обробляють так, чи бризкають. Коротше, така фігня.